Вітаю вас, діти! Запрошую на заняття з малювання. Сьогодні ми будемо малювати сову. Сова – хижий і загадковий птах, красивий і незвичайний. Сова відрізняється від інших птахів великими вухами і очима, незвичайним дзьобом, пухнастим пір'ям і плоскою головою. У сови відмінний зір, слух, щоб полювати уночі. Сови мешкають у всьому світі, від холодних північних льодовиків до пустель, у лісах та на болотах. У казках і легендах сова виступає як символ мудрості і чаклунства. Для роботи нам потрібно підготувати такі матеріали: фарби, гуаш, біла, жовта, коричнева та чорна, стакан з водою, паперові серветки, тонкий пензель, коктейльна трубочка, розрізана з одного боку у вигляді зірочки. Такою трубочкою ми вже з вами малювали новорічну ялинку. Прищіпка, шматочок поролонової губки, ватні палички декілька штук і папер чорного кольору. Можна обрати синій або фіолетовий. Все, що нагадує нам темну ніч. Приступаємо до роботи. Фарбою жовтого кольору на аркуші у лівому верхньому куті малюємо круг. Це буде місяць. Тепер беремо прищіпку і затискаємо нею поролонову губку. Білу фарбу потрібно налити в пласку ємність. Я взяла пластикову тарілочку. Злегка змочуємо водою губку і набираємо білу фарбу. По центру малюємо або штампуємо тулуб у вигляді великого круга. Зверху над тулубом малюємо голову, круг меншого розміру. Моя сова буде сидіти на гілочці дерева. Жовтою та коричневою фарбою малюємо гілку.
За допомогою коктейльної трубочки на голові, там, де будуть очі, малюємо пір'я коричневого кольору. Фарбою чорного кольору намалюємо кігті. Тепер намалюємо дзьоб у вигляді трикутника жовтого кольору. Ватною паличкою малюємо жовті очі. До місяця додаємо білі зорі. Знову візьмемо коктейльну трубочку і з двох боків сови додамо коричневого пір'ячка. Погляньте, яку сову я намалювала. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення, малята!